чотириста двадцять гривень там без здачі, бо в мене не магазин.
Так, назбирали ми піску з Сахари. Взяв спеціальний стреч, який нам продали за сто доларів рулончик, коли ми купляли пістолет.
Е, локацію я вам скидував?
І зробимо зараз спектральний аналіз з, лег...
До п'ятнадцяти десяти, сьогодні п'ятниця, хороший день.
з, легким, з легкими елементами.
п'ятнадцять, да.
Про спектр Елватех три.
Будете, щоб я, щоб я команду там наслав, щоб вони все
Бо ми ж не з, прос... ми ж не, не з простої сім'ї, ми з багатої сім'ї, і пістолети у нас такі багаті, що показують легкі елементи.
Добре, значить, під'їдете, е, під'їдете до, до місця, наберете ще раз, я потім скажу йому, вам винесуть.
Бо то, що хлопці робили, то херня. Обісрали хлопці.
Ну, щоб ви по території довго не блукали.
У них показує залізо і легке, а що легке, не зрозуміло.
Добре, да, дякую.
Але ми це зараз все виправимо. Так, ложимо і стріляємо. Так. Ну, є результат. І зразу розуміємо, що ці метали не в чистому вигляді, а в оксидній формі. Це оксиди. Кремнія п'ятдесят один відсоток, оксиду кремнію п'ятдесят один відсоток, оксиду заліза двадцять шість відсотків, оксиду алюмінія тринадцять відсотків, е, оксиду магнія три відсотки, оксиду титана два відсотки, оксиду нікеля нуль шість, оксиду марганцю нуль чотири і нуль, і ще є цирконій, там, плюмбум. А давайте, у нас ще є програма, що ми можемо зробити це все в оксидах реально. Нажми на крапочку поки. А тепер ми зробили аналіз на рудах, бачите, і що ми бачимо? Оксид кальцію, кисень, оксид кремнію, оксид заліза, оксид алюмінію. Це, мабуть, більш точний буде аналіз, так? Як ви вважаєте, Ігор?
Так, е, то більш точний аналіз.
Так що так, ну ми вже там не дивимося, що там нуль нуль п'ять то не рахується.
То не рахується.
Так що такий от пи- пиль, сахарський пил. <laughs> Добре, давайте.